Ситуація на українсько-російському кордоні, питання членства України в НАТО і Північний потік-два. Ці питання президент США телефоном обговорив із президентом України. Розмова тривала майже півтори години. Джо Байден також розповів Володимиру Зеленському про свої перемовини з лідером Росії, сказав, що підтримує суверенітет, територіальну цілісність України та нормандський формат і наголосив, рішення, які стосуються нашої держави, не можуть бути ухвалені без її участі. Після розмови із Зеленським Байден поспілкувався із лідерами країн Бухарестської дев'ятки, до якої входять Болгарія, Угорщина, Латвія, Литва, Польща, Словаччина, Румунія, Чехія та Естонія. З ними теж обговорив ситуацію на українсько-російському кордоні і закликав зробити усе, аби владнати питання шляхом стримування, оборони та діалогу. А сьогодні Байден продовжить саміт за демократію. Він буде у віртуальному форматі. Участь беруть понад сто країн, зокрема і Україна. Росію та Китай не запрошували.
The president's intention going into this call was to provide an update for President Zelensky on his call with President Putin and underscore our support for Ukraine's sovereignty and territorial integrity.
Під час цього телефонного дзвінка президент Джо Байден переповів Володимиру Зеленському підсумки розмови із Володимиром Путіним. Президент Байден наголосив, що Америка підтримує суверенітет і територіальну цілісність України.
Uh, as Secretary Blinken did when he spoke with President Zelensky earlier this week, this is a follow-on to that call.
На початку цього тижня, нагадаю, це зробив і держсекретар Ентоні Блінкен, коли розмовляв телефоном із Володимиром Зеленським.
Uh, President Biden was also intending to, was intending to discuss his deep concerns with Russia's buildup on Ukraine's borders and his commitment to respond with strong measures in the event of a Russian military escalation.
Байден висловив стурбованість тим, що Росія стягує війська до кордону з Україною.
Із Володимиром Зеленським хоче зустрітися президент Франції Еммануель Макрон. Це має статися п'ятнадцятого грудня. Обговорять нормандський формат. Таке Макрон повідомив під час брифінгу і додав, що планує також переговори з очільником Росії Володимиром Путіним. Нагадаю, днями лідери Великої Британії, Італії, США, Франції та Німеччини виступили за відновлення переговорів у нормандському форматі. Його, за словами Макрона, необхідно пожвавити. Можливий новий сценарій переговорів щодо Донбасу, а саме із залученням Сполучених Штатів Америки, які вирішили стати учасником мирного процесу в Україні. Про це заявив голова Офісу президента Андрій Єрмак напередодні ввечері в ефірі телеканалу один плюс один. З його слів, буде паралельний формат окремо від Мінського, але разом із Нормандією. Водночас, як це відбуватиметься, залежатиме від багатьох обставин. Єрмак також наголосив, США дуже зацікавлені, щоб в Україні нарешті настав мир. Поки Росія продовжує стягувати танки та артилерію до лінії розмежування на Донбасі, українці думають, де ховатися, якщо ворог опиниться біля воріт. Наша кореспондентка Мирослава Лесько шукала у Києві укриття на випадок небезпеки. Де їх знайти, в якому вони зараз стані, дивіться далі.
Водночас ми можемо в місті захистити або надати можливість для захисту два мільйони вісімсот тисяч чоловік.
Основні місця укриття у столиці поділяють на два типи. Перший – сховища.
Це категоріровані захисні споруди, які розташовані на підприємствах критичної інфраструктури. Тобто вони передбачаються для захисту максимально працюючої зміни на самому підприємстві.
Ось це розташоване під Шевченківською райдержадміністрацією. Може вмістити три сотні людей. Та сховатися тут зможуть не лише посадовці, а й прості перехожі. До облаштування сховків є певні вимоги.
Є окрема фільтровентиляційна установка, яка передбачає забор воздуха через спеціальні фільтра, які проводять очистку. В цьому сховищі є запасний генератор, який дає живлення, дизель-генератор, в якого є запас топлива для, для роботи.
У випадку, коли виключається електри, електрика та навантаження, включається автоматично система е, дизель-генератора, яка е, фактично живить електроенергію цю будівлю.
Другий тип – споруди подвійного призначення. Це підвали, глибокі станції метро, підземні паркінги та переходи. Таких у столиці майже п'ять тисяч. Як от паркінг Солом'янської райдержадміністрації. Сховатися тут можуть усі охочі.
Воно розраховано на шістсот осіб. Тобто тут працюючих працівників порядка двохсот, плюс у нас, ви бачите, що тут у нас на першому поверсі адмінпослуги, кожні дві години е, при-, приходять, проходять прийом понад двісті чоловік. Тобто зарахування їх це розраховано. Плюс тут можуть пере-, переховуватися в разі надзвичайної ситуації мешканці прилеглих будинків.
Такі укриття найзручніші, однак у місті їх невелика частка. А от більшій частині киян доведеться укриватися під час надзвичайної ситуації в ось таких старих підвальних приміщеннях звичайних хрущовок. Старі стіни, двері та відсутність туалетів. Такі укриття найпростіші є в усіх старих київських будинках. А от забудовники нових багатоповерхівок не завжди дотримуються стандартів та не облаштовують підвальну чи паркувальну територію під укриття.
Півтора чи два роки назад в Д Б Н були внесені зміни. Раніше забудовники звертались до державної служби за технічними умовами. На сьогоднішній день відповідальність покладена на замовника і проєктанта. Вони самі формують собі завдання і самі формують розділ.
Перевірити, де поблизу вашого дому чи роботи розташовані сховища, можна онлайн. На сайті К М Д А є інтерактивна карта з адресами. Однак у разі надзвичайних ситуацій техногенного, природного чи воєнного характеру люди не зможуть перебувати тут довше кількох годин. Опісля їх терміново евакуюватимуть. Мирослава Лесько, Павло Омельченко, телеканал «Лайв».
У Франції спустили на воду перший катер, збудований для України. Такі судна призначені для широкого спектру місій спостереження, боротьби з контрабандою та нелегальною міграцією, пошуково-рятувальних операцій, контролю на морі, охорони морських ресурсів та захисту суверенітету. Саме останнє завдання і стоятиме перед новачком – охороняти морські кордони України. Швартові та ходові випробування розпочнуться наступного тижня і триватимуть до кінця січня. Як працювати з новою технікою та обслуговувати її, навчатимуться наші моряки-прикордонники за кураторства французів. А вже навесні катер вирушить до місця служби. За контрактом із виробником п'ять із двадцяти замовлених Україною катерів планують збудувати у Миколаєві за участі фахівців із Франції.
Катер довжиною тридцять два метри, розвиває швидкість близько тридцяти вузлів, але це ми побачимо вже в період випробування, які будуть відбуватися. До кінця січня вони будуть відбуватися і буде фінальна стадія наприкінці січня, після чого е, прибуде екіпаж катера і на протязі чотирьох тижнів буде проводитися навчання фахівцями підприємства, буде проведена церемонія передачі прапора, і після цього катер буде завантажений на вантажне судно, доставлено в Україну.
Ера безкоштовних пакетиків скінчилася. Набув чинності закон, за яким пластикові торбинки у закладах торгівлі мають бути лише за гроші. Отже, від сьогодні, якщо плануєте купувати цукерки у супермаркеті чи овочі на базарі, беріть із собою щось, куди все це можна скласти, або ж оплачуйте додатково. Щоправда, мінімальну ціну на пакети уряд лише планує встановити. За традиційну маєчку, тобто торбинку з бічними складками і ручками, хочуть брати три гривні. Продавцям, які не дотримуються вимоги, загрожують штрафи від тисячі семисот до трьох тисяч чотирьохсот гривень. За повторне порушення доведеться викласти до восьми з половиною тисяч. Не поширюється поки заборона на пакування для свіжих, свіжої риби і м'яса та сипучих продуктів, але лише до наступного нового року. Покупцям пропонують альтернативу – біорозкладні пакети, паперові та пакетики е, сітки. У такий спосіб держава вирішила захистити довкілля від забруднення пластиком. Наші кореспонденти вирушили на перевірку столичних ринків та супермаркетів. Тож яка там ситуація з поліетиленовими пакетами, будемо розповідати в наступних наших ефірах. І далі про так звану ковідну тисячу. Виплати здійснюватимуть шість українських банків, зокрема три державні – Приватбанк, Укргазбанк та Ощадбанк, і три приватні – Монобанк, Альфа-банк та А-банк. Від понеділка вже стартує пробний проект. Подати заявку на гроші можна в додатку «Дія» через нову опцію «Є підтримка», але з'явиться вона тринадцятого грудня. Після підтвердження повноліття користувач зможе обрати банк, в якому відкриють віртуальну картку.
Скористатися вже наявним в банку рахунком неможливо. Нагадаю, тисячу за вакцинацію можна буде витратити лише на культурну, спортивну і транспортну галузь. Нагадаю, ті, хто повністю щепився від коронавірусу, можуть отримати тисячу гривень до кінця року. Однак потрібно подати заявку у застосунку «Дія» до двадцять дев'ятого грудня. Відсьогодні квитки на потяги здорожчали на три відсотки. Укрзалізниця підвищила комісійний збір під час купівлі, повернення та резервування проїзних документів. Раніше він становив двадцять дві гривні, тепер тридцять. А натомість для групових змагань комісію зменшили. Так, скажімо, вартість резервування квитків для групи із тридцяти людей становить п'ятдесят гривень, з кожного дорослого та тридцять п'ять гривень з неповнолітніх. Але наступного року жодних підвищень тарифів на пасажирські залізничні перевезення Укрзалізниця не передбачає. Квитки на потяги дорожчають, але пасажири часто скаржаться на умови, в яких доводиться їздити. Наші одеські кореспонденти вирішили перевірити, як миють поїзди і коли цього робити не можна.
Десятки тисяч пасажирів щодня користуються електричками та потягами. Про те, що відбувається з ними після кінцевої зупинки, як обслуговують транспорт перед поїздкою та після рейсу.
Отож, після кінцевої зупинки Одеса Головна електроприміські сполучення відправляються до застави першої, де машиністи не тільки очікують наступну поїздку, але й перевіряють на справність та комфорт вагони. Ось один із перших етапів є миття, яке, на жаль, нам не вдалося зняти через те, що взимку від цієї процедури відмовляються.
В зимний период времени из-за низких температур мойка ставится на консервацию, чтобы не повредить оборудование. Там все-таки насосы, клапана, ну, трубопроводы. Вот. А при плюсовых температурах, когда мойка работает, электропоезда, дизель-поезд, заходящие в депо, обязательно проходят через моечную машину.
Цей процес відбувається наступним чином. Електричка чи дизель-поїзд проїжджає мийку повільно, зі швидкістю два кілометри, аби ретельно вимити вагони та не пошкодити саму систему. Після очищення транспорт йде на один з найважливіших процесів – це технічний огляд.
Машинист осматривает ходовую экипажную часть. Часто мы осматриваем это с обеих сторон, вот, а также в смотровой яме.
Якщо електричка чи потяг проходить сто сімдесят тисяч кілометрів, то їх ставлять на плановий ремонт.
Ми знаходимося в цехі по попереджено-планового ремонту. Ми не дочікуємося до того моменту, коли буде електропоїзд зламаний.
Каже, кожний вид ремонту має свій інтервал пробігу для електросекції. Коли достигає, це все заплановано і по плану ставиться секції на ремонт.
Тут обслуговується новенький Дунайський експрес та електрички різних маршрутів.
Приписний парк електропоїздів двадцять шість електропоїздів, які експлуатуються в десятивагонному виконанні. Щоденно проходять три, <clears throat> три електропоїзда технічного обслуговування Т О два і ще додатково три електропоїзда Т О три.
Перед відправленням на залізничний вокзал у салоні прибирають сміття, пилососять та дезінфікують сидіння, аби пасажири їхали з комфортом. Юлія Виноградова, Олександр Хохлов, телеканал «Лайв».